Міністерство юстиції України написало нам, організації «Всі разом», що вони не мають ніякого відношення до законопроекту 5488, ну того, який пропонує карати за негативне ставлення і нетерпимість до 5 років обмеження волі. Мін'юст каже, ну це не наша справа, це МВС, Міністерство внутрішніх справ розробляли цей законопроект, до них йдіть. Ми до МВС, само собою, ми звертаємося, щоб вони теж ініціювали відкликання цього законопроекту. Але Мін'юст має безпосередню відповідальність і обов'язок давати юридичну експертизу по всім законопроектам. Тим більше зараз Мін'юст очолює Ольга Стефанішина, яка суміщає цю посаду з посадою керівника віце-прем'єра з питань європейської інтеграції. А цей 5488 – це так званий євроінтеграційний законопроект. Тому Мін'юст і віце-прем'єр по євроінтеграції прохання не падати на дурника, а ініціювати відкликання законопроекту з Верховної Ради на засіданні уряду. У відео.